Доброго дня! Всім мої вітання з Київщини. Доброго дня, гості мого каналу та мої підписники.
То дайте мені тоді баночку.
Сьогодні разом з вами в цей суботній день хочу прогулятись по базарчику, подивитись на квіточки. І в той час, поки йдемо по базару, хочу подякувати всіх, хто підтримав мене за цей час, бо сьогодні нас вже 1000. Я навіть не очікувала за ці 4 місяці, коли почала виставляти якісь відео, ще не зовсім досконалі, кумедні, такі, які є.
А почем гейхери?
Не очікувала, що за цей час
120.
зо мною залишиться стільки людей, які прийшли до мене за тим антистресом, який так всім нам потрібен в цей важкий час.
А брунера почем?
І я дуже вам всім і окремо кожному вдячна.
Тоже?
Ділимось своїм вмінням,
А очіток? Очіток почем?
ділимось чимсь добрим, світлим,
60.
якого так не хватає в наше важке сьогодення. Дякую, дякую, дякую всім вам і окремо кожному ще раз.
А рудбекія? Дельфініум. Дельфініуми, да?
Дельфініум, да. Це шотландець 220.
А отой гібіскус?
250 травянистий.
60 тут очіток.
Продовжимо милуватися квітами на базарі.
Ти взяв уже?
Бачимо, які ціни, що продають.
Ось теж гібіскус. Тоже ж гібіскус почем?
Буває весело.
Такий? А, комнатний.
150 він.
Поняла. А що це за растіння?
Евкаліпт.
Що пахне тут?
Пахне, що тут пахне? Ну, все може.
Тінь пройшла та пахне.
А отут же шалфей, що тут? Шалфей?
А, оце м'ята пахне, да?
М'ята, ну, то вона й пахне.
М'ятка, чебрець. Ну, чебрець девочки тільки що брали.
Угу.
А варієгатна по чому м'ята?
Щось пахне, га.
60.
Все ж все.
Я думала, у вас якесь растіння в бумагу загортано.
Ух ти!
Беріть недорого.
Красота! Маракуя морозостойка. І скільки недорого?
Для неї ж треба умови.
Вообще 2000 за півтори домовимося.
Безплатно считайте.
Да.
Он зато помідор який красавець.
Да, дуже смачні, до речі. Те, що залишилось, бачите, які свої, ми просто.
Красавець. І що то за сорт?
Ханімун і Ямамото.
Ямамото.
Боже, а де Ямамото, а де Ханімун?
Ханімун це ці червоні, а, ну, рожеві, а це Ямамото.
Ага. Це ви їх на семена продаєте? Чи що?
Ні, як?
Ні, ну,
А, їсти?
Їсти?
їдять.
Ну, звичайно.
А чого? Ну, я не знаю.
Це просто залишилось.
Ні, ну думаю, що стільки просто.
Та ні, залишилось ящик, прибрали вже просто.
Залишилось. Ну, це ж домашнє, це ж у нас, ми ж не ящиками їдемо.
<laughs> Понятно. Красиво. Ось такі покупочки сьогодні у суботу я придбала. Таку шикарну, шикарну гейхеру. Дивіться на ці листочки. Такі закручені, зелене з бордовим. Казала жіночка, що там буде декілька. Побачу. Ну, дивіться на неї, яка гарна. Хотіла 80 гривень, потім уступила за 50. А на ринку на іншому були такі нікуди не годні за 120. Це дуже гарний кущик, дуже. Такі хости. Ось одну з таким по краю. Камера не передає, камера передає, що воно біле, а воно жовтеньке, середина зелена. Одна, оця. Такі, дивіться, які корінці гарні. Така хосточка за 30 гривень. Оця Інша така салатова і по краю зелене. Тоже дивіться, які корінці гарні. Тоже за 30 гривень. Ось ця. Тоже дивіться, які корінці. Отакі. Тоже за 30. Всі вступив мені за 30. І навіть, да, отакі просто в подарунок. Просто в подарунок. Ось зламала листочок. Ну, нічого. Оце такі сьогодні цікавенькі покупочки. Ну, за гейхеру я така задоволена, така задоволена. А ще придбала гібіскус розовий. Ось корінь гарний, тільки він трошки прив'яв. Ну, я його поки що в водичку поставлю. Отакий розовий, сказала. Всього за 20 гривень, поки він стоїть у мене у водичці. Ну, це такі сьогодні придбання. Буду садити пізніше, вечірком. Три хосточки і три в подарунок. І така гейхерка. Ну, гейхерою я задоволена взагалі. Така гейхерка. Це таке листячко. Таке ж. Кучері, кучері. Забулась. Ось іще придбала таку варієгатну живучку. Дивіться, яка гарненька. Ну, ось це такий маленький кущик. 20 гривень. Дуже вона мені подобається. Посаджу.